Тема сегодняшнего занятия – химический элемент под названием аурум. Ребята, я давала вам задание принести сегодня на урок аурум. Все принесли? Да! Молодцы, ребята! Все, сдаем, сдаем аурум. Сдаем, сдаем. Давайте. Ух ты! Какая молодец Танечка Рыжкова! Она принесла аурум с бриллиантами. У Танечки пятерка.
Сюжет із комедійного російського серіалу не такий і далекий від реальності. Тим, що садочки та школи міцно залізли у кишені батькам, нікого не здивуєш. Безкоштовна дошкільна та середня освіта насправді коштує не так і дешево. Чого не віддаси, аби твоєму малюку було затишно і комфортно. Як використати батьківські почуття, а заодно й гаманці, добре знають у садочках. Прохання допомогти грошима вже не викликають обурення. Навпаки, батьки мовчать і розуміють, або ж вдають, що розуміють.
Ну, та просять, але держава оскільки нічого не дає, то мусить просити.
А на що в основному здаєте?
На що здаємо? Ну, на килимок, щоб діти мали на чому сидіти тепло, там якусь чашку розіб'ють. То все.
Та ми допомагаємо своїм дітям. Своїм дітям допомагаємо.
А от суми допомоги інформація майже секретна. Ділитися наважується не кожен.
Ну, це некоректне питання, не хотілося б відповідати.
Чому некоректно?
Кожен тиждень.
А на що здаєте?
На все. І на цирк, і на ще там якісь прибирання, на якісь ремонти, на все, що завгодно.
А багато це грошей
вимагає? 10, 20, 50, 100, 600 гривень.
Діти дорослішають і суми стають більшими. У школах, крім ремонтів та внутрішніх потреб, batkiv просять допомогти із навчальним реманентом. Яка мама чи тато поскупиться своєму чаду на кращі знання.
Ну, доводиться трошки, але то твоє власне бажання.
А на що в основному здаєте Hroshi?
Ну, на ремонт там треба було здавати.
Ну, звичайно, що допомагаємо. Здавали на... Треба ж туалетний папір, мило. Там зошити закупляли такі, що треба. Не звичайні, а там з прописами тими всякими. Ну, як завжди.
Ще одна важлива стаття витрат – подарунки. Однак батьки запевняють, частіше купують їх дітям, а не вчителям.
Переважно подарунки дітям на день народження, ну і зараз буде Миколая, це буквально суто символіка.
А вчителям?
Ні.
А на подарунки вчителям, наприклад, на День вчителя зараз буде Миколая.
Не знаю, я не хочу на такі питання відповідати.
Такі запитання змушують ніяковіти, бо суми, які витягують школи, символічними назвати важко. Не на камеру зізнаються батьки.
Ну, з початку навчального року ми вже встигли здати близько 500 гривень. Це є ремонт класу, це є охорона, зошити шкільні.
І також до Миколая тепер ми зараз даємо 50 гривень, а крім того, ще здаємо понад 100 гривень на техніку для класу або ж для вчителя. Ми це не знаємо, для кого це.
Отож, садочок обходиться батькам щонайменше у 800 гривень на рік. Щомісяця 20-40 гривень на миючі засоби. Раз на півріччя 100-200 гривень у фонд дитустанови. І на її ремонт ще 300-500 гривень на рік. Подарунки вихователям – це 100-200 гривень на рік. А от влаштувати дитину в садок коштує 1000 або й 1500 гривень. Це вже офіційний благодійний внесок, без якого, одначе, ніяк. Школярі обходяться ще дорожче, щонайменше 1000 гривень на рік. На кожне свято по 20-50 гривень на подарунки вчителям. Від 300 до 500 гривень раз на півріччя на ремонт класу чи школи. Крім того, нерідко є і спецфонд навчального закладу. Внесок 100-200 гривень на рік за кожну дитину. З кишень batkiv зазвичай платять і шкільній охороні, а це 50-100 гривень на рік. Практикується, щоб батьки купували дітям зошити з логотипами навчальних закладів. А це не багато не мало до 100 гривень на рік.